З початком осені Православна церква України відзначатиме основні релігійні свята за новоюліанським календарем. У чому його особливість, нам розповів благочинний Олександрії та Олександрійського району П Ц У Сергій Яровий.
Чим характерний цей новий юліанський календар від старого календаря? Тому що він більш точний календар, тому що у нас не триста шістдесят п'ять днів, а ще набігають хвилини, і потім, виходить, набігають лишні дні. І зараз ті свята, які ми раніше проводили, вони зміщаються на тринадцять днів раніше. За дев'ятсот років набіжало сім днів. От і дивіться, якщо проходиш там іще, іще буде додаватися. І, соответственно, для того, щоб воно було свята більш характерні до тих подій, які вони були, то і велася ця реформа.
Ці зміни не стосуються Великодня, дата якого чітко не прив'язана до календаря.
Великодень не зміщується, він завжди у нас в останню неділю після весіннього новоліття. І таким чином багато свят буде прив'язані до, саме до Великодня.
Рік тому було проведено експериментальний варіант – проводити службу двічі – по старому і по новому. Більшість вірян обрали нові дати.
Наша громада, було проведені збори, то особисто перейшла повністю на новоюліанське. Але якщо буде потреба певної кількості людей відслужити по старому стилю, питань не буде, ми відслужимо по старому стилю.
Першим великим святом за новим календарем стане Покрова. Замість чотирнадцятого жовтня його відзначатимуть першого жовтня. Але, за словами протоієрея, головне – це не дата, а розуміння.
Для церковної людини не саме головне день, коли ми служимо, а саме головне зрозуміти подію, до якої ми звертаємося і до кого ми звертаємося. Це не зміна якихось свят, це лише церковна календарна реформа для того, щоб надалі з певним часом ще більшого не вийшло розподілу між святами.
Згідно з новим календарем, Миколая тепер відзначатимуть шостого грудня, Різдво – двадцять п'ятого грудня, а Водохреща – шостого січня.